Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи відведе Путін війська. Скажіть, чи забере Путін війська з нашої території? Всі. Ну, то вийшла карта сила, що вони захоплюють силою, і сама карта України, і наші будинки. Так, домовляться, з ним домовляться, знайдуть підход до нього, щоб він це зробив. Сам не зробить, але домовляться. Зараз відкрита, бачите, дверцята відкриті, шлях відкритий на те, щоб король меча, це сам Путлер, щоб він це зробив. Намагаються його якось задобрити, щоб він хоча б припинив обстріли, щоб будинки не руйнував. Намагаються, ото перед ним роблять договори, розговори, умовляння, там, танці з бубном, щоб він це зробив самостійно, по-доброму, типу. Так, що він буде робити? Він буде тягнути резину далі, ніхто на оці умовляння він не піде. Це все пусте, воно ні до чого не призведе. Не буде він нічого робити, він тягне час, йому треба, щоб якмога довше ми були в такій позиції, нас виснажують і нас по шматочку відгризають. Туз меча, агресія буде продовжуватись, тайний план, руйнування будуть максимально продовжені, жертви також, він хоче ще більше крові. Поки його не знищать, поки не зруйнують оцю кремлівську владу, оцей режим, поки фізично не ліквідують тих, хто зараз при владі у Росії, це нічого не завершиться. Ці всі вмовляння, це все до лампи. Мир, уміряність, тобто намагаються світові лідери зараз зробити мир через дипломатію, через уміряність, усмирить пил. Ось, але це марно. Все залежить від просто роботи наших військових. Що їм треба вистояти і треба якмога більше знищувати ворога. Все на плечі наших військових. Шлях відкритий до чого? До того, щоб давати відсіч ворогу. Боротися, боріться, не зупиняйтесь. Ваші мрії здійсняться, ворог буде знищений. Але ворог буде знищений не шляхом дипломатії, а фізично на полі бою. Ось так, це єдиний шлях, що треба йти на Москву, руйнувати там путінську владу. І що ми можемо таке зробити? Скажіть, що, як це ми зробимо? Це можливо?
Да? Кажуть, що це можливо, ми до цього готуємось. Це самотужки, але ми це зробимо. Це дуже важко, але в нас все вийде. Віртуозно, як зробимо те, що неможливо, але ми це зробимо. Це приховано, це то, до чого ми готуємось. Зараз іде підготовка до цього. Сім пентаклей, щось ми готуємо. Це буде методично, готуємось до того, і що перемога на нашому боці буде. Відсіч ми ворогу дамо. Так, але самі вони нікуди не збираються. Оці всі розговори і договори і так далі, це їм дуже приємно. Вони просто посміхаються. Це радіють з того, що всі навколо такі дурні, з ними розмовляють. Що які вони молодці, всіх так класно надурили, що як з дітьми. Заперечую, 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 заперечую. Світові лідери намагаються з Путлером, ну, вони його пам'ятають таким, яким він був раніше, і намагаються повернути ті часи, коли вони з ним торгували, і ну, торговля, і це бізнес, якісь вигода. Тобто вони не сприймають нас як свою біль. Їм все рівно, ну, ми їх мало волнуємо. Так, це я кажу про тих світових лідерів, від яких дійсно щось залежить, це Штати. Так, що глибоко пофіг. Вирішуються свої якісь питання. То, що їм важливо, а ми не важливі. І наш супротив, то чисто наша справа. Перекриваю. Ще хочу спитати на іншій колоді. Давайте спитаємо. Так, а Європа нам допоможе? Країни Європи нам допоможуть? Скажіть, покажіть. Буде допомога від Європи? Так чи ні? Да. Буде Допомога. Да, буде допомога. І літаки дадуть, і ну, Європа якось і сама постраждає при тому. Чотири пентакля, що стабільна, що невелика допомога, але стабільно, постійно будуть підтримувати, що ми як в одній пряжці. І вони самі можуть постраждати також. Так, і також це вказує на те, що при всій цій допомозі все одно на нас буде атаки, агресія в нашу сторону, руйнування, і поки ми самі це не припинимо, нічого нам не допоможе. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу. Дайте нам захисту Божого, зруйнуйте ворога, зруйнуйте ворогам плани, нехай ворог своїми справами займається, нехай в них там на їх території щось таке трапиться, щоб вони від нас відчепились раз і назавжди, війна щоб скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так єсть. Зробіть наш шлях легшим. Допомоги прошу. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.